Уяви собі світ, де правда важить менше, ніж крик, де істину вимірюють не доказами, а силою болю. Це не легенда, це Європа тринадцятого століття. Час, коли людське тіло перетворили на головний інструмент правосуддя. Тут не існувало презумпції невинності. Якщо тебе звинуватили, ти вже винен. І все, що залишалося, це зізнатися. Коли інквізиція підняла свій чорний прапор боротьби з єрессю, вона принесла нову форму суду. В його центрі не совість, не закон, а тіло. Бо тіло, казали вони, не бреше. Воно здригнеться, коли душа зраджує. Воно кричить, коли в ньому живе гріх. Отже, змусити тіло говорити означало наблизитися до істини. На площах збиралися натовпи, щоб побачити, як Божа справедливість бере своє. Людей зв'язували, оголювали, і залізо торкалося шкіри. Кожен удар мав мету не покарати, а переконати. Визнання, вирване з криком, вважалося найчистішим доказом. Бо якби людина була невинною, говорили судді, Бог би не дозволив її мукам. Так з'явилося те, що згодом назвуть допитом із пристрастю. Схеми були точні, як годинниковий механізм. Початок – лагідна бесіда, далі погрози, потім розпечене залізо чи мотузки, що вгризаються в кістки. Кат був не лише палачем, а й священником своєрідного обряду, який мав очистити душу через біль. Люди вірили, біль відкриває шлях до правди. Але правду, яку вони знаходили, завжди належала тому, хто тримав у руках батіг. І коли світанок торкався кам'яних стін інквізиційних в'язниць, з їхніх підвалів виходили не очищені, а зламані. Їхні тіла ставали документами, підписаними криком. Саме тоді Європа навчилася нової мови – мові болю. І цією мовою говорили закони, судді, церква. Бо в часи, коли людина не мала права на захист, її тіло стало єдиним, що могло свідчити. І воно свідчило з опаленими ранами, зламаними пальцями, вибитими зубами, бо інакше ніхто б не повірив.
Світ, який боявся Бога більше, ніж смерті, потребував захисника.
І церква вирішила стати цим захисником. Від імені Всевишнього, але зі зброєю людей. Так, у тринадцятому столітті народилася інквізиція, дітище страху, що виросло з паніки перед інакшістю. Єресь не завжди означала зраду віри, часто лише запитання. Люди, які сумнівалися, хто саме вирішує, що є Божою правдою, почали зникати. Їхні будинки опечатували, біблії спалювали, імена викреслювали з реєстрів живих. Усе це робилося з любові до душі, адже краще врятувати людину через страждання, ніж дозволити їй жити в гріху, так пояснювали інквізитори. Перші святі трибунали з'явилися в Південній Франції, де катари проповідували власне бачення світу без пишності, без священників, без страху перед Римом. Для церкви це було не лише єресю, а й викликом владі. І коли вогонь охопив міста Лангедоку, разом із ним спалахнув новий вид правосуддя не заради істини, а заради покори. Інквізитори приїжджали до міст як буря, їх зустрічали дзвонами, а проводжали мовчанням. Кожен знав, якщо тебе викликають на допит, повернутися – рідкість. Люди поспіхом знищували листи, ховали книги, відрікалися від друзів, бо навіть мовчання могло стати злочином. Для інквізиції істина була простою. Бог говорить через церкву, церква через суд, а суд через муку. І чим гучніше кричало тіло, тим ближче вважалося воно до спасіння. Поступово з'явилися перші протоколи допитів, правила катувань, офіційні інструкції для катів. Усе це під печаттю Святого Престолу. Історія зберігла підписи домініканців, які першими створили цю систему. Вони вірили, що очищають світ від темряви, не помічаючи, що самі несуть морок. Бо кожна сповідь, вибита болем, не наближала до Бога, вона лише робила людство трохи глухішим до чужих страждань.
Катування в епоху інквізиції не були хаотичним вибухом жорстокості. Вони мали форму, послідовність і навіть свої правила милосердя. Парадокс полягав у тому, що допит із пристрастю «interrogatio cum tormentis» вважався цілком законною процедурою. Кат не діяв сам по собі, він лише виконував волю суду, а суд – волю Бога. Перед тим, як почати, інквізитор читав молитву. Потім уважно пояснював підозрюваному, що той має шанс добровільно визнати провину. Якщо ж людина мовчала, починалася допомога, так офіційно називали біль. Кат повинен був діяти поступово, без крові, каліцтва, але ці слова давно втратили сенс.
Коли мотузки врізалися в зап'ястки, коли тягнули тіло до тріску суглобів, ніхто вже не питав про межу милосердя. Найпоширенішим було розтягування на дибі. Людину прив'язували за руки і ноги, а потім поступово розводили кінцівки в різні боки. При кожному повороті колеса кістки тріщали, як сухе дерево. Кат зупинявся, чекав, поки біль стане нестерпним, і питав: «Зізнаєшся?» Інший метод – водне хрещення. Підозрюваному вливали в горло воду, поки шлунок не роздувався, як міх. Потім стискали живіт або ставали ногами на груди. Людина задихалася, а інквізитор записував: підсудний схильний до впертості. Усе це оформлювалось як протокол. Скільки разів крутнули колесо, скільки ковтків води примусили зробити, скільки ударів батога дозволено за один сеанс. Середньовічне право знало навіть поняття помірного катування. Ті, хто витримав першу процедуру, проходили другу, а хто виживав, підписував зізнання, бо після мук правди не шукали, її вже мали на пергаменті, підписану трясучою рукою. Так народилася нова форма правосуддя, у якій біль замінив аргумент, а тіло стало документом. І поки на вулицях дзвонили до молитви, у підвалах інквізиційних палаців лунали інші звуки – удари, крики і тихе щекотіння пера, що занотовувало волю Божу.
Його називали міністр Долоріс, слуга болю. Для натовпу він був чудовиськом, для суду – необхідним інструментом, для інквізиторів – майже священником, що очищає гріхи інших. Кат – найсамотніша постать середньовіччя, людина, яка торкалася межі між законом і прокляттям. У містах його боялися більше, ніж чуму. Він не мав права сидіти за одним столом із сусідами, ходити до церкви чи торкатися дітей. Але коли суд вимовляв вирок, усі шукали саме його, бо без ката закон був лише словами, а слова, як казали, не могли налякати грішника. Перед допитом він знімав каптур, знак поваги до суду, і мовчки готував знаряддя. Для нього біль не був пристрастю, це була робота, ремесло, як у коваля чи теслі. Лише замість металу він кував людську волю, його завдання – не вбити, а зламати, знайти точку, де людина перестає бути собою і стає лише голосом, що кричить «Так, я винен».
У записах інквізиційних архівів збереглися сухі рядки. Кат виконав обов'язок обережно, без надмірностей. Але за цими словами ніч, бо кожне обережно означало кілька зламаних суглобів, кілька тіл, що не дожили до ранку. Він жив на околиці поруч із кладовищем, там, де земля не свята, а дим від спалених тіл пахне залізом. Ніхто не запитував, чи мучився він від совісті. У нього не було права на неї. Бо совість – привілей тих, хто не торкається правди руками. І все ж у кожному каті жила тінь сумніву. Він бачив, як крики стихають, а зізнання сиплються, мов попіл. І, можливо, в ту мить, коли він чув останнє «винен», у його серці народжувався шепіт. А якщо всі ці люди справді були невинні? Але наступного дня суд знову кликав його. І він знову вдягав чорний каптур, стискав у руках мотузку, і світ знову ставав простим. Наказ, біль, тиша.
Коли кат закінчував свою роботу, у справу вступало перо. На пергаменті з'являлися слова, яких людина ніколи не говорила. Але для інквізиції цього було досить. Підпис – це лише слід руки, а не волі. Якщо рука підписала, значить душа визнала. Так створювалися тисячі зізнань, де люди визнавали, що літали на шабаші, вступали в змову з дияволом чи викликали бурі молитвами. Одним із перших гучних процесів стала справа жінки з Каркасона. Вона була повитухою, допомагала бідним, знала трави й молитви. Хтось сказав, що вона знає надто багато. Коли її привели в залу, інквізитор спитав, чиїм знанням ти користуєшся – Божим чи сатанинським? Вона мовчала. Після трьох днів катувань зізналася, що бачила диявола у вигляді чорного пса. Її спалили через тиждень. Подібні історії повторювалися всюди – у Франції, Іспанії, Німеччині, навіть у далекій Чехії. Під тортурами люди згадували, що літали на мітлах, пили дитячу кров, танцювали з демонами. Інквізитори ретельно записували кожну деталь, бо чим фантастичніше звучало зізнання, тим сильнішим здавалося доказом. Часом на лаві підсудних опинялися цілі родини. Діти звинувачували батьків, брати сестер. Страх був настільки глибоким, що люди почали вигадувати злочини, аби лише припинити муки. У протоколах часто з'являлися однакові фрази. «Я згрішив через спокусу», «Я служив сатані», «Я визнаю». Ніхто вже не питав, що саме вони визнають.
Судді вірили, що ці слова очищують світ. Але насправді кожне ці знання лише поглиблювало безодню брехні. У ній тонули не тільки жертви, у ній гинула сама ідея правди. Бо коли біль став мірилом провини, істина втратила будь-який сенс. І так, із кожним новим вироком Європа будувала власну вежу мовчання. Із тіл, що кричали, і душ, що більше не вірили ні в Бога, ні в людину.
Жорстокість не могла існувати без виправдання. А хто краще за богословів умів перетворювати біль на догму? Саме вони створили теоретичний фундамент, на якому стояла вся інквізиційна машина. Бо якщо пекло починається після смерті, то чому б не показати його людям за життя, щоб вони вчасно покаялись? Фома Аквінський, якого церква проголосила святим, писав: «Коли тіло страждає, душа очищується». Для інквізиторів це стало ключем. Вони вважали тортури не покаранням, а милістю. Мовляв, через біль грішник наближається до Бога, бо кожен крик – це крок до спасіння. Так народилася теологія болю. Її формули звучали бездоганно. Якщо Бог всемогутній, він не дозволить невинному страждати. А якщо людина страждає, значить провинилася. Відтак кожен удар батога ставав знаком божественного суду, а катування – священним обрядом очищення. Інквізитори цитували Святе Письмо, де сказано: «Хто шкодує різки, той ненавидить сина свого». Вони тлумачили це буквально. Катування було, на їхню думку, проявом любові, жорстокої, але справедливої. Бо краще врятувати душу через страждання, ніж дозволити їй горіти у вічності. Навіть церковні проповіді перетворилися на виправдання мук. Священники говорили з амвонів про вогонь очищення, про тілесну сповідь. Люди вірити не переставали. Навпаки, почали боятися Бога ще більше. І страх став новою формою віри. Згодом папські були офіційно закріпили право на тортури у справах про єресь. Підписані іменем Вікарія Христа, вони зробили біль частиною церковного права, і відтепер кожен удар, кожна рана мали печать Риму. Священне виправдання спрацювало. Європа навчилася не бачити крику. Люди проходили повз ешафоти, хрестилися і дякували Богові, що не вони сьогодні сповідаються вогнем.
Кожне місто мало свою святу кімнату. Так називали підвал, у якому правда народжувалася крізь крик. Туди не допускали сторонніх, лише інквізитора, писаря та ката. Коли двері зачинялися, світ зверху переставав існувати. Там не діяли ні закони, ні молитви, лише тиша, переривана стогонами.
Світло зі смолоскипів ковзало по кам'яних стінах, на яких блищали темні плями від минулих допитів. На столах інструменти, що виглядали як знаряддя ремісника – кліщі, гвинти, мотузки, лійки, гаки. Але кожен мав свою мету – переконати тіло зізнатися. Усе тут підпорядковувалося одній логіці. Біль має стати мовою, яку зрозуміє навіть той, хто мовчить. Кат розпочинав ритуал без поспіху. Знімав сорочку з підсудного, щоб не перешкоджала. Руки на дибу, ноги у залізні петлі. Перший рух лагідний, майже обережний. Другий – різкий із хрустом. Потім питання. Коли відповідей не було, додавали воду, жар, удари. Дехто втрачав свідомість, інших приводили до тями, щоб продовжити. Серед найстрашніших приладів була іспанська чобітня, металева рамка, що стискала гомілки, розчавлюючи кістки, або груша мовчання, залізний клин, який розкручували всередині рота. Інквізитори називали це інструментами очищення, бо коли тіло більше не може мовчати, значить душа вже близько до істини. Повітря в цих підвалах було густим від поту, крові і ладану. Ладан спалювали не для молитви, а щоб перебити запах м'яса. Бо тут усе зводилося до одного – як довго тіло витримає. І коли воно ламалося, писар занотовував. Зізнався, записано. Жоден архів не зберіг справжніх криків, лише сухі рядки протоколів. Але якщо прислухатися до старих мурів монастирів і сьогодні, здається, можна почути, як ці стіни пам'ятають. Бо біль не зникає, він лише змінює форму, стаючи історією, що шепоче крізь камінь. Інквізиція народилася з віри, але швидко зрозуміла – віра сама по собі не тримає людей у покорі. Для цього потрібна влада. І коли церква простягнула руку державі, вона отримала зброю, якої не мала жодна імперія – страх. Королі зрозуміли, що інквізитори можуть робити те, чого не дозволяє армія – контролювати думки. Коли людина боїться не меча, а власного сумніву, вона вже переможена. Так релігійні трибунали перетворилися на політичні. Ворогом Бога став кожен, хто суперечив королю, а єретиком – той, хто ставив під сумнів порядок. Під знаком Христа будувалися не тільки монастирі, а й в'язниці.
Королівські чиновники видавали ордери на арешт, а монахи ставили печатки, освячуючи насильство. Влада і віра злилися в єдину структуру, де навіть Бог став частиною адміністрації. Публічні страти перетворилися на театр. На площах збиралися тисячі людей, щоб побачити, як очищується грішник. На трибуні інквізитор у чорному, поруч представник влади у золотому. Один молиться, другий читає вирок. Вогонь спалахує, і натовп аплодує, бо коли страх стає видовищем, він перестає бути болем. Іспанія часів Фердинанда та Ізабели стала прикладом ідеальної співпраці церкви й держави. Інквізиція знищила не лише єретиків, а й цілий народ – євреїв, маврів, мислителів, поетів. Їхній попіл осів на вулицях Толедо і Севільї, а над попелом лунали молитви подяки. Ніхто вже не міг сказати, де закінчується віра і починається політика, бо в часи, коли катування освячені Христом, навіть Бог мовчить. Його ім'я вимовляють ті, хто тримає ключі від кативень. І саме тоді інквізиція перестала бути боротьбою з єрессю. Вона стала системою, механізмом страху, який навчав одне – мовчання – це найнадійніший спосіб вижити.
Поступово інквізиція перестала бути винятком. Вона стала правилом. Катування, спочатку дозволені лише в особливих випадках, перетворилися на звичну частину судової процедури. У кожному міському суді з'явилася окрема камера для допитів – простір істини, як її називали в офіційних документах. Тут уже не шукали єретиків, шукали зручних винних. Купець, що заборгував податки, міг стати співучасником нечестивців. Селянин, який сперечався з паном, слугою сатани. І кожен суддя мав законне право встановити правду тілесно. Відтепер біль не був покаранням, а доказом, закріпленим у кодексі. Юристи складали таблиці дозволених методів. Визначали, скільки часу можна тримати людину на дипі, скільки разів допустимо повторювати допомогу. Навіть богослови переставали сперечатися, вони лише уточнювали, коли біль перетворюється на гріховне задоволення і чи можна після цього давати відпущення гріхів кату. Суди змагалися між собою у майстерності. Венеційці вигадали камінь мовчання, плиту, під якою людину стискали, поки вона не промовить хоч слово.
У Флоренції створили труну смирення, залізну клітку, у якій засуджений проводив дні, не маючи змоги ні сидіти, ні стояти. Все це в ім'я закону, освяченого Богом. Поступово звикання стало найстрашнішим наслідком. Люди перестали бачити в катуванні злочин. Вони сприймали його як частину порядку, так само природню, як податки чи молитву. Навіть жертви іноді дякували своїм мучителям за очищення. Інквізиція створила не просто систему суду. Вона створила культуру страху. Кожен удар, кожен вирок навчав: не шукай правди, бо правда – це те, що болить. І коли біль став законом, світ утратив відчуття, що таке справедливість. Бо тепер справедливість мала звук, тріск мотузки, хруст кістки, крик, який стихає у темряві.
Світ не змінився за одну ніч. Але поступово крик, який століттями лунав у підвалах, почали чути навіть ті, хто вважав себе глухим. Європа, що навчилася говорити мовою болю, раптом усвідомила: ця мова не веде до істини, а лише до безумства. вісімнадцяте століття принесло нову хворобу – сумнів. Люди почали питати: якщо Бог справедливий, чому його ім'ям мучать невинних? Якщо біль очищує, чому він залишає лише попіл? На ці запитання церква не мала відповіді. І вперше за віки мовчання стало сильнішим за молитви. Гуманісти, юристи, філософи почали писати трактати про те, що істину не можна знайти серед криків. В Італії Чезаре Беккарія назвав катування злочином держави проти власного тіла. У Франції з'явилися перші заклики до скасування допитів із пристрастю. Людство повільно навчалося іншій вірі – у розум. Одне за одним європейські королівства почали відмовлятися від катувань. Не з милосердя, зі страху. Бо коли страх стає законом, навіть влада стає його заручницею. І ніхто не міг бути впевнений, що завтра не опиниться на дибі сам. Інквізиційні палаци поступово спорожніли, дерев'яні столи зникли, інструменти іржавіли, каміння стін, просочені кров'ю, мовчали, але їхнє мовчання було гучнішим за проповіді. У цьому мовчанні народжувалася нова ідея, що людина має право не на спасіння через біль, а на життя без нього. Та навіть коли інквізиція офіційно зникла, її тінь залишилася. Бо система, яка навчила світ вірити у правоту катів, не помирає разом з ними. Вона переходить у слова, у закони, у страх перед інакшістю.
І, можливо, справжній кінець інквізиції ще не настав, бо доти, доки хтось вірить, що біль може бути доказом правди, десь у темному підвалі все ще чути крик. Старий, людський, вічний.
Якщо вам важко повірити, що це справді відбувалося, дочекайтеся фіналу. Там, де інквізиція впала, народився новий страх. Сучасний. Підпишіться, поставте лайк і поділіться цим відео, якщо вважаєте, що історія болю не повинна повторитися. Як ви думаєте, що страшніше – біль чи система, яка його узаконила? Напишіть у коментарях. Ми читаємо кожну історію.